В команді говорять, що, можливо, ти завершиш кар'єру. Чи дійсно так? Розкажи, які твої плани?
Так, це мої останні змагання. Я вирішила закінчити гандбольну кар'єру на такій класній ноті, з'їздити на чемпіонат світу, як не як це є кожного дівчини мрія, кожного спортсмена побувати на чемпіонат світу. І це мої останні ігри. Я віддаюсь тут на всі 100, я вважаю, і планую йти далі в сімейне життя.
Тобто просто останні матчі далі в клубі ти вже не гратимеш до кінця року, до кінця сезону.
Так. Ні, це вже все, це вже все. Це останні ігри. От з нового року я вже рахуюсь все. <laughs> В відпустку пішла.
І це знають в клубі, в збірній.
В клубі знають, тренери знають збірної, тому можна сказати, що всі знають. Навіть зараз піджартовують, може, ти ще зіграєш останню гру в нас в клубі, може то. Я така, та ні, все, потрібно завершувати, <laughs> так як в мене дуже багато є травм, мені потрібний час на відновлення. І як-не-як я вже хочу сімейного життя, хочу планувати майбутню сім'ю, дитину хочу. Я вже в такому віці, що мені пора. Тому це мої останні змагання.
Ну і травми теж, так, серед причин.
Так, дуже багато травм, тому планую відновлюватися.
Коли ти почала у збірній і як давно ти?
Ой, в збірній я почала, напевно, ще коли була національна збірна по молоді. Тоді мене запросили перший раз, потім довгий час я не їздила на змагання, мене не брали, не викликали. А прийшов Віталій Миколайович, тоді запросив мене вже в збірну. То я тоді, коли і він <laughs> появилась так в національних іграх, більш важливо.
Два матчі ще є у нашої національної команди. Всім зрозуміло, що проти Нідерландів буде дуже важко. Далі ще Аргентина. Гравці і тренери кажуть, що збірна України має показати все, на що вона здатна, має зіграти краще. На що здатна збірна України зараз?
Ой, я думаю, збірна України з кожною грою додає ще більше і більше. Ми стараємось, напрацьовуємо якісь схеми, додаємо в захисті, додаємо в нападі. Тому я думаю, що буде на що глянути. Ми постараємось показати достойну гру та й викластись на всі 100.
Чемпіонат світу в розпалі. Хто стане чемпіоном світу, на твій погляд? Трійку призерів, може, назвеш. І хто може стати найкращим гравцем?
Ой, чесно, зараз тут такий непередбачений чемпіонат світу, як ви його варили з Марією Гладун. Тобто Данія була в призерах, як я відомо, але так сталося, що Японія обіграла Данію, це дуже чудова новина. Тобто для Японії це взагалі того я не знаю, думаю, що це будуть Нідерланди, так як вони досить сильний суперник, Данія і Японія, напевно. <laughs>
Норвегія.